Скажи жи його ім'я. Живчик! Ти до біса права? Вечір! добрий шановне панство! Вітаю! З вами Аянамі Рей та асука Ленглі або Ленглі. Я загубилася у перекладі. Може, поясниш людям, як правильно? Олена теліга. Саме таке ім'я прийшло в голову Хідеакі Анно після дволітрового живчика без закусону, що з японської перекладається як азука ленглі сорю. То так би сказали, що асука. А сьогодні у нас мова піде про найважливішу тему в історії найважливіших тем. Аніме. Аніме може краще зайдемо у ліфт та просто будемо мовчати? Не виявлюйся, ліпше скажи нашій поважній аудиторії, що таке аніме. Я... Якісь китайські хтиві, мультики, по-перше, не китайські, а японські. По-друге, не мультики, а анімація. І по але ж я бачила чимало китайських, корейських та американських мультиків, які у своїй стилістиці нічим не відрізнялися від японських. По-третє, не перебивай і жуй сраку, бо це вже по четверте. Бо кожна людина, яка має хоча б трохи гідності та самоповаги, будь-то першорівневий круг, або бо скачалки, знає. Аніме це виключно японська анімація. З комою. Якщо ти така вумна, то скажи мені краще на прикладі, от Мавка, це аніме чи мультик? Мавка це хенай, жанри купурне очікування 90 років, БДСМ та фурі. Аніме це виключно японська тема. Решта світу, будь то Аркейн та Каселванія на нетфліксі, Дісней чи Піксар, то просто мультики або анімація. Але не аніме. Хоч не ясно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у чому вона не права, та чи має за це розплачуватися у фанфіку на мінімум 100 слів, використовуючи такі ключові слова, як пляшка, живчика, відповідати за базар, присідання тощо. Замість цієї ахінеї краще обговоримо найкраще аніме в історії аніме. Легенда про героїв Гала боку на піко? Ні, Курво, не перебивай. О, лайно, перепрошую, перепрошуєш за що? Я забула покликати Шінджі на нашу бесіду. До речі, де він? Десь під Бахмутом. Його ж мобілізували нещодавно. Цікаво, як він там. Шінджі! Залазь у йому робота, курво. Грим сам себе не звільнить. До речі, якщо ви, як і я, бажаєте, щоб Сінді повернувся живим, то донатьте на зсу усіма можливими способами. Так, бо відчайдушні часи вимагають відчайдушних донатів. Але ти, кажись, забула про рівноцінний обмін, дівчино. Та леве алхімічне копито тобі в груди, курво, що ти маєш на увазі? Перед тим як прохати людей донатить на ЗСУ, варто щось їм запропонувати, натомість від нас з тобою. На теронлі фанс натякаєш? Я вже майже рік, як там. У мене щойно виникли невідкладні справи екзистенційного значення. Усім до побачення усього найкращого. А якщо це відео на 669 вподобайок, то ми зробимо продовження для людей культури. Нехай прибуде з вами сила і корінь жіншеню. Сайонара. Аго, шановне. Ти прийшов до мене у рекомендації, просиш підписатися на канал якогось безрадісного історика, але робиш це без поваги. Ти навіть не називаєш мене босом качалки. You Спинста! Chwileczkę na dostanie. O tak, chuj, malata. Dobra, nic.